При кожному виконкомі та у кожній держадміністрації вже давно повинні бути створені та діяти відділи, які постійно займаються видачею повісток та звітністю перед терцентрами. Але це не зроблено. Місцеві бюджети не знають взагалі, куди використовувати. Виділяються, витрачаються будь-на що, крім мобілізаційних заходів. І це стосується не лише призову взагалі-то. Можливо, це робиться спеціально для того, щоб створювати хаос та фактично не сприяти нормальному рекрутингу. Те ж стосується і відсутності нормальних рішень з питань оборони, з питань військово-промислового комплексу, з приводу нормальних термінів проходження служби, з приводу нормальних, зрозумілих способів відпочинку для військовослужбовців та їх забезпечення. Все це говорить тільки про те, що реальні цілі, можливо, зовсім інші. Ну, це така версія. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях, друзі.